Так, друзі, у продажу Suzuki Grand Vitara дві тисячі восьмого року випуску. Двигун два літри бензин, газу немає і не було. Автоматична коробка передач та пере... повний привід. Вибачаюсь, повний привід тут у нас. На сімнадцяти дисках, на гарній літній гумі. По двигуну, по коробці, по ходовій частині зауважень немає, машина обслугована реально. Із недавнього була заміна е, передніх стійок та акумулятор новий встановлений. Є тонування скла, корозії немає, е, косметика присутня по четвертям, присутня і шпаклівочка, але в цілому дуже і дуже достойний стан. Є встановлений фаркоп, є повнорозмірне запасне колесо, безключовий доступ, об'ємний багажний відсік. Салончик тут у нас текстильний, чорного кольору, в достойному стані на восьмий рік, дуже і дуже доглянутий салончик. Безключовий доступ, електросклопакет, шкіряне мультикермо, є круїз-контроль, двісті чотири тисячі кілометрів пробігу, жодних помилок немає, штатна мультимедіа, клімат-контроль, кондиціонер заправлений працює, управління повним приводом, підігрів передніх двох сидінь. Спереду по салону мінімальні сліди експлуатації, звісно, присутні, все-таки двісті чотири тисячі кілометрів пробігу. вісім тисяч п'ятсот доларів Suzuki Grand Vitara на повному приводі та на автоматі. Компанія «Автопарк», місто Харків, авто по наявності та у продажу. Придбати можна як за готівку, так і кредитування чи лізинг.